Зберігайте ідею смачного салатику, який готується за лічені хвилини, звісно, якщо у вас попередньо відварена морква та яйця. Отож, філе курятини копчене або ж відварене чи запечене, яке ви більше полюбляєте, нарізаємо дрібним кубиком та викладаємо першим шаром. Я використовувала ось таку формочку для гарної форми, втрамбовуємо. Поливаємо все майонезом. Далі натираємо одну відварену морквину, даємо зверху на неї трішечки солі та теж заправляємо майонезом. Натираємо на дрібній терці також одне відварене яйце. А я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Буду вдячна за підписку та вподобання на це відео. На каналі ви знайдете безліч корисних рецептів. Наступним шаром і завершальним ідуть подріблені горішки. У мене це волоський горіх, вони попередньо підсмажені. Дрібно подрібнюємо та засипаємо. Даємо салату декілька годин постояти в холодильнику, витягуємо з форми. Та салатик готовий до подачі. В описі під цим відео напишу пропорції на маленьку порцію. В подальшому я готувала ще й велику порцію на велику родину.